Крок перший. Турчинову потрібно закрити щурячий перехід під землею Верховної Ради, куди тікають народні депутати України не з більшості, і частина з більшості, коли голосують протинародні, антинародні законопроекти. Перше. Щоб вони зрозуміли, що таке робота депутата, і що коридором ганьби треба не тільки заходити в Верховну Раду, але ще й виходити. Друге. Потрібно підтримати ініціативу нашої політичної сили «Удар» щодо саморозпуску парламенту. Ми знайшли друзів, партнерів, побратимів у цій ініціативі, це «Свобода» і «Батьківщина», ряд інших народних депутатів, і прийняти вольове рішення про саморозпуск. Третє. Я скажу свою особисту позицію, але я вважаю, що позицію більшості українських громадян.
Тільки дуже коротко, будь ласка.
Сьогодні Генеральному прокурору України разом з президентом потрібно провести співбесіду з тими народними депутатами, які, очевидно, на думку усіх без виключення простих українців, попередньо є, скажімо так, політичними злочинцями, які приймали участь у цих голосуваннях руками, багатьох інших голосуваннях. І пояснити, ми вам даємо можливість піти на пенсію спокійно. А ви дайте можливість українському народу мати новий, якісний, продуктивний парламент.
Пане Сергію,
Я сьогодні, до речі, хвилину більше не буду говорити, закінчив збирати підписи, сто п'ятдесят підписів, під революцією у парламенті.
у нас багато.
Це мій законопроект про те, що якщо п'ять прогулів, депутат викидається з Ради.
П'ять прогулів.
І навіть якщо було раніше п'ять прогулів, теж викидається.
Ага.
І сьогодні ми поступально йдемо до зміни Конституції. Я особливо вдячний партії «Свобода», які повністю, усією фракцією без винятку підписалися буквально за дві чи три години під моїм законопроектом. Вдячний «Батьківщині», своїм однопартійцям, тим, хто навіть з партії регіонів підписався.
Пане Сергію, ну дайте можливість колег.
І прошу український народ підтримати нашу ініціативу під дверима Верховної Ради, коли вона буде розглядатися.
Будемо чекати. Сергій Лабазюк.